Коли я давав свої перші інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за це інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачу, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. чим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив тайс, чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій свої матеріали чим-то заповнити свою от повестку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, цього цей, цей, історія. Вони тобто не історію як унікальні. Вони тебе сприймають, як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в в житті не змінилось після того, як вони поблинули Форбсманабу. Ну і що? Ну, от я Форбс. ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на вкладенці журналу The New York Times, що я просто на року, The Times? що. Ну, розумієш, ні? Ну, це все просто так. Журналістська машина, отак, бе, несеться, несеться, того перемолили, історію того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим ні гордиться, не, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на це не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, от так от.